Торт червоний оксамит неймовірно красивий і смачний. Зберігайте рецепт. Розбийте яйця, додайте цукор і дрібку солі та збивайте міксером до пишної білої піни приблизно п'ять-шість хвилин. Піна готова тоді, якщо провести вінчиком по яєчно-цукровій масі, слід залишиться видимим одну-дві секунди. Вливаємо правою рукою молоко, а олію і барвник лівою. Та на малих оборотах збиваємо тридцять секунд. Обов'язково просіємо розпушувач, борошно і какао. У мене, як завжди, хуторок, який ніколи не підведе. Довго не збивайте, інакше бісквіт не підніметься. Не довше тридцяти-сорока секунд. Перелийте в кільце, у мене діаметр вісімнадцять сантиметрів, і відправляємо в духовку при ста вісімдесяти на п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряйте шпажкою, вона має бути сухою. Коли буде готово, дістаньте, дайте охолонути і тоді виймайте з форми. Для крему беремо холодні вершки і пудру. Збиваємо вершки три-чотири хвилини, додаємо маскарпоне, збиваємо ще одну хвилину. З бісквіту зріжте випуклу верхівку та розділіть бісквіт на три коржі. Верхівку перебийте в блендері в крихту. Щоб коржі не були сухими, можна їх просочити сумішю молока і пудри. На корж викладаємо крем, розрівнюємо, накриваємо наступним коржем. Далі змащуємо кремом зверху і з боків. Та щедро присипаємо крихтою і зверху, і з боків. Дайте настоятись в холодильнику кілька годин і готово. Всім смачного!